Ми дуже рідко говоримо «я тебе люблю». Проте саме ці слова показують відношення один до одного. Любов буває різною – любов до матері, любов до дитини, любов до батьківщини та любов до рідного міста, в якому ти народився та живеш. У Цюрупинську, що на Херсонщині, за підтримки народного депутата України Олексія Журавка пройшла акція «Я люблю свій город». У цей день більше десяти років поспіль цюрупинчани зізнаються у коханні своєму рідному місту. Наш город – дружная семья, наш город – это ты и я. Саме так про себе кажуть мешканці Цюрупинська. Вони не приховують свої почуття, бо їх місто найгарніше у світі.
Я люблю Цюрупинск за то, что здесь уже строится набережная, здесь очень хорошие люди, здесь очень красиво.
Я родилась в городе Цюрупинске и живу здесь, работаю, училась. Я очень люблю Цюрупинск за то, что здесь очень приветливые люди, за то, что здесь э, зеленый город, за то, что здесь все э, в последнее время возрождается.
Я родилась в Цюрупинске. <laughs> Я люблю свой город.
Ідея проведення акції «Я люблю свій город» належить народному депутату України Олексію Журавко. Якось парламентар, проїжджаючи рідним містом, став свідком руйнування молодиками скульптури. Це і надихнуло його на проведення акції, щоб цюрупинчани частіше висловлювали свої почуття рідному місту та пишалися ним. Любити своє місто значить знати його історію, цікавитися подіями, переживати та радіти за успіхи земляків.
Потому я обращаюсь к молодым людям. И от имени Алексея Валерьевича, который любит свой город, очень много помогает.